Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, саме місто Рівно. Хочемо зробити <clears throat> коротесенький ролик. Приурочуємо тему види шпалер. Які види шпалери є і який вид шпалер ми застосуємо на своїй ділянці. Є чотири види шпалер. І не тільки, більше, але ми зупинимося на чотирьох. Є один вид шпалер, один стовбик і декілька рядів проволоки для підв'язки. Це більше такі типи шпалер застосовуються для технічних сортів винограду на виноградники, які йдуть на вино або в кого ж мало місця, роблять таким чином. Який вид шпалери застосовую я на своїй ділянці? От, як ви бачите, у мене V-образний тип шпалер. От, запитаєте, <clears throat> для чого воно, чому під таким уклоном V-образне, для чого воно є. От. Це V-образний такий от двохтоспасна шпалера V-образного типу застосовується для того, щоб мати більше рукавів в самому на самих кущах винограду. Ну, звісно, і більше врожаю збереться з набором деревини. Будете мати більше врожаю, більше рукавів, більше деревини, тобто і більше будете мати врожаю. <clears throat> А яка висота шпалер і для чого ось так V-образно робити, якби під таким углом? Висота шпалер у мене сягає 2,20, це щоб відносно добре працювати, наскільки рука достане, тому що щоб не бігати ніякі там табуреточки, там підставки, щоб його обробляти можна так от на свій зріст. Власне, кожен робить на свій зріст. <clears throat> Якщо 2-3 куща, то можна і на стрімяночці поскакати, буде запас більше листового апарату. Звісно, це <clears throat> листовий апарат ліпше для фотосинтезу, який кормить наші гілочки винограду. У даному сюжеті ви бачите 2,20 V-образне для того, щоб сам кут сонця якби зазирав під от зверху ширше, знизу вужче, щоб кут сонця більш, якби сонечко проміння зазирало і більш <clears throat> ліпший процес фотосинтезу, більш обогрівання, більш листового апарату, більше ультрафіолету. Оце так. Тобто хороший варіант. Висота, як я говорю, 2,20, а знизу ми маємо ширину між стовпчиками 60 сантиметрів. Ну, якби на сьогоднішній день, то би я зробив трошки і ширше. Якщо робити, тому що ми укриття винограду на зиму проводимо таким чином, прикопуємо землею. От. Якщо чуть-чуть буде ширше, ну, в принципі, не завадить. І буде ліпше для того, щоб робити арочне укриття, скажімо, там якимось спанбондом чи так само агротекстилем. Різні є методи, щоб такі аркою укріпляти, іншими там от такими агротекстилями, то знизу мало би бути трошки ширше. Ну, але ми застосовуємо такий метод укриття <clears throat> в прикоп. Далі, на якій висоті має бути перша проволока? Ось тут вона прикриває, рукави прикривають проволоку, вона знаходиться на 60 см від землі. От є тут, от вона, бачите, ось така проволока, до неї прив'язуються рукави. 60 см. Для чого це робиться? Нижче не потрібно, тому що є такі сорта чи гібридні форми винограду, які мають самі грона винограду і до 40 см, 50 см, різні там, припустимо, кішмиші Велеси, там Лорус. Ось, і дані такі гібридні форми, вони мають довге суцвіття. Якщо будуть йти дощі, це все буде обдрипуватися, потім воно буде в роті тріщати та пилюка. От, воно не потрібно. І таким чином буде вологу більш хапати і більш вразливе до інфекцій. І далі буде всякі сірі гнилі підхапувати таке. Тому чим вище, тим ліпше від землі. Як мінімум 50 см, 60 це норма. Далі. Далі, <clears throat> щоб прив'язали перші побіжики винограду, можна тут від 10 до 20 см. Для чого це так робиться? Щоб зробити чим скоріше першу прищіпку, ось як тут був ще маленький, бачите, зробити першу прищіпку, щоб якщо є вітри, вони можуть відламати вам пагін, і ви залишитеся без врожаю. Для того робиться оце мінімальна відстань. А далі можете ділити цю решту відстані на 40-50 см. Тут вже це не є якось там небезпечно, це все нормально. <clears throat> Далі нема загрози щодо виломування пагонів від вітру, від несприятливих погодних умов. Для чого, от ви тут чітко видно, все це розділено на одинакову відстань, там 50 см. А далі запитаєте, для чого ось ця поперечина. Поперечина це дається, тому що дуже великий у нас, ну як, не так вже крепко великий, по 40 метрів один ряд. І оцей весь, всі ці побіги прив'язуються. Якщо вітер, дуже велике коливання, це як на кораблі парус, дуже велика потуга вітру, і ці стойки вони геть так ходором ходять. Тому треба, щоб вони не розчехлялися там, ми їх якби зварили до кучі ось таким продовжною профільною трубою. От. Які труби застосовуються в ідеалі? Можна в ідеалі, то це 50-та труба кругла або 40 на 40 профільна труба і товщиною стінки 2-3 мм. Що хочу далі сказати. Для чого, скажете, запитаєте, ось ця проволока? Це ми застосовуємо, так називається, звисаючий приріст, щоб для збільшення листового апарату ми не робимо там по 3 метри, а далі ми ось тут робимо ось так, як обтягає верхні проволочки виноград і прив'язуємо тут, а тут вже проводимо чеканку. Чеканку, тобто одрізаємо коронку винограда, <clears throat> що стимулює. Далі вся пожива йде на гілки винограду. Ось таким чином. І для чого застосовується ще звисаючий приріст? Це є двойна дія користі від приросту, тобто збільшення листового апарату, як казав, і йде затінювання самого винограду, <clears throat> самих грон винограду, які, щоб не бо є окремі сорта винограду чи гібридні форми, які сонце палить під час набухання самої ягоди. Ось таким чином. Тобто ми цим звисаючим приростом якби вбиваємо два зайці. Ще також ми застосовуємо притіняючі сітки, які йдуть в районі, скажімо, від оцеї проволоки метрова притіняюча сітка також запобігає запаленню, опікам нашого винограду. Ну і на що ми кріпимо, яка проволока застосовується в плані самої підв'язки. Це як мінімум має 2 мм, саме ліпше, щоб ця проволока була 3 мм. Застосовуємо ми отакі прив'язки, всякі є методи. Бачите, тут було воно, інші крепежі були. Зараз обновили крепежі, зробили отакі от петлі, купували, вигинали і такими саморізами прикручуємо. Все надійно, проволока ходить, вона грає тут, але би ліпше застосовувати проволоку 3 мм, тому що на їх буде хорошо, буде менше їздити, це раз. А по-друге, хорошо застосовуються кліпси, виноградні кліпси, які вони добре дуже обжимають і таким чином фіксують <clears throat> наші лози. От. Зазвичай ми застосовуємо лози, прищеплюємо зверху такими от кліпсами. Воно видно ось такі кліпси. Більш гуляє вітер, як вітер крепкий, більш гуляє на верхніх точках. Тому оці кліпсами застосовуємо більше зверху. Ну, власне, от така короткий сюжет. По кінцях наших шпалер, щоб натягнути проволоку, ми застосовуємо такі от таврепи. От. Присверлюємо також тако на саморези, вже крепше, там вони з різьбою. В цих саморізах є різьба.
І на кінці свердло. Свердлимо, і одразу нарізається різьба. До таврека прикріплюємо отаку от шайбу і закріпляємо. Ну, таким чином прикріплюється тавре до самої стойки. От. І робимо натяжку. Ось бачите, таким чином ставимо і крутимо, натягуємо, чи треба ослабити, чи накрутити. Ось таким методом воно працює. Все воно так працює, що геть крайні стойки може звалити. <laughs> Ну, в ідеалі, звісно, зробити, щоб на крайніх стойках були розпори, щоб його не тягнуло це. Ну, на це все треба кошти, немалі фінанси, але маємо те, що маємо на сьогоднішній час. Таке. Ну, ось такий коротенький сюжет. Раніше ми згадували вже про два види шпалер: одноплоскосна і двохплоскосна шпалера V-образна. А тепер ми перейшли до наступного виду шпалер. Також двохплоскосна шпалера Т-образного такого вигляду. От. <clears throat> Суті не міняє. Можна всякого це з таких от ми <clears throat> з такого типу шпалер. І, власне, колись я розпочинав це виноградне заняття. От, ось. Тут висота самої шпалери сягає добрих 3 метрів. Ну, тут треба працювати на стрем'янці. Чим більше листового апарату, як я вже повторюся, тим ліпший врожай. Ну, в суті практично, <clears throat> що V-образна, що Т-образна, в суті не міняється, тому що кількість рукавів одинакова, звісно, звідси ж і врожай також буде відносно одинаковий. Чим вище шпалера, тим ліпший врожай. О, ще один із видів вже є шпалер, називається арка пергола. Ну, у нас тут є <clears throat> технічний вид винограду. От ми застосовуємо ось таке. Ось тут вже без. <clears throat> Тут треба, щоб і автомобіль заїжджав на подвір'я, тому по висоті самої арки кожен вже робить як йому підходить. В даному випадку у нас висота ось така. Ми працюємо зі стрем'яночки. Ми працюємо <clears throat> в такий спосіб. Преимущество, яке переваги має арка пергола: більше сонячного проміння, менше працювати з пасинками, тому що вони не мають такого росту, як на вертикальних шпалерах, на от, то горизонтальні такі шпалери. Більше завжди добре провітрюється, менше захворювання, більше сонячного проміння, ну так от і більш виноград якби солодший. Тому що він, де би сонечко не було, чи на півдні, чи на сході, завжди сонечко обігріває, і процес фотосинтезу в такому варіанті найліпший. Ну, але <clears throat> найтрудніше працювати на перголі згідно висоти. Ну, ось таке коротеньке відео щодо Типи шпалерів, ми коротенько розібралися. От, які переваги кожної шпалери, кого цікавить. Дзвоніть, розкажемо, можливо, які моменти ми упустили, розкажемо більш подробніше. Ну, на все на цьому будемо закінчити. До побачення, до наступних відеосюжетів. Кому сподобалося, ставте лайки, підтримуйте наш канал <clears throat> всіма.